Починаємо прекрасний цикл від Великодня.
Сонце збільшується, магія родючості входить у свою силу. Ми святкуємо Великдень в неділю, щоб не втратити сакральну дату. До Благовіщення землю чіпати не можна було. Починали садити і сіяти всі тільки після Благовіщення. На Великдень щедрували, на Великдень посівали. Брахманний Великдень – це так само день поминання померлих. Тиждень святкувався цей русалчин Великдень. Це надзвичайно благодатний час для збирання лікарських рослин. Русалки були ще до того, як християнства ще й в проєкті не було, значить ніхто його ще не знав і не згадував.
Так.
Це просто дівчата, які померли дочасно.
Так.
Іде сварожий ранок. Відроджується духовність людей, люди повертаються до своїх правитоків.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. І сьогодні ми продовжуємо наш цикл про коло Свароже і будемо говорити про весняні свята від Великодня до Купали. Вітаю шановного волхва Срібновіта. Дякую вам, волхве, за те, що ви знову у нас в студії і що допомагаєте нам розібратися з такими важливими і сакральними речами, як істинний календар.
Вітаю вас, пані Таню, і наших шановних телеглядачів, які разом з нами приймають участь у цій чудовій телепередачі.
Слава роду!
Навіки слава!
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, з благословення рідних богів і богинь починаємо прекрасний цикл від Великодня. Великдень. Що це за свято?
Ну, сама назва Великдень, вона вже відповідає на це питання. Великий день, тобто закінчився період рівнодення, сонце збільшується, значить, магія родючості входить у свою силу, свята таких богів, як Ярило, богиня Лада, богиня Леля, тобто, які відповідають за те, щоб був багатий урожай, щоб усе цвіло, щоб усе розвивалося, щоб все набиралося могутньої сили.
розквітало, от оживає вся природа і оживає, скажімо так, і оновлюється людина. Значить, але трошечки я вернуся назад, значить, свято Вербиці за тиждень до Великодня, його ніяк не можна оминути, тому що воно якби не преамбула до свята Великодня.
Угу.
Значить, воно відзначає те, що, значить, відбувається своєрідна посвята, коли люди б'ють один одного легенько цими котиками, бажають здоров'я, бажають щастя, бажають радості, бажають всіх гараздів. І далі відбувається тиждень підготовки до величного, неймовірно потужного, неймовірно важливого і для людини, і для природи свята Великодня. Кожний день наступний щось означає, значить, чистий четвер, зрозуміло, що означає, що можна робити в п'ятницю, що можна робити в суботу, що можна робити в інші дні. Так само, як і після Великодня, значить, він обов'язково має бути, як і вербиця, звичайно, в неділю. І тут знов треба трошечки жертвувати, як то кажуть, календарними моментами, тому що рівнодення не завжди випадає в неділю.
Угу.
Інколи воно випадає в інші дні, але ми святкуємо Великдень в неділю, щоб не втратити сакральну дату, сакральний день тижня неділя.
Угу.
Тобто Великдень обов'язково в неділю, Вербиця обов'язково в неділю. Значить, я так все-таки сподіваюся, що колись е, у нас буде українська влада, в якої дійдуть руки до того, до того, щоб е, приділити увагу і українському сакральному календарю, де, звичайно ж, оці всі недоречності, які виникли в зв'язку з введенням штучних григоріанських, юліанських там календарів, що вони будуть виправлені, і колись все ж таки ці сакральні дати стануть на своє місце. Я вже згадував в минулій телепередачі про те, що, значить, що на Великдень щедрували, на Великдень посівали, от, і цей день був початком того, що початком землеробського року.
Угу.
Наступні свята, які були після, після Великодня, це, звичайно, Благовісник і Благовіщення. Це так само великі свята. До Благовіщення землю чіпати не можна було. Починали садити і сіяти всі тільки після Благовіщення. Це зазвичай дати ці припадають на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте березня. Зазвичай астрономічно вони потрапляють саме на ці числа. І вже після Благовіщення вже можна було е, займатися весняно-польовими роботами. Значить, через тиждень після Великодня був так званий Рахманний Великдень.
Угу.
Якась дивна назва Рахманний Великдень, да? Що воно таке, цей Рахманний? Значить, цей день наші предки, значить, кидали у річки, в озера шкаралупи крашанок, значить, і говорили так, щоб брахмани, наші брати, тобто ті, які переселилися в інші країни в силу якихось обставин, і особливо в сторону туди Ірану, Пакистану, Індії, щоб брахмани, відаючі люди, знали, що у нас вже відбувся Великдень.
Угу.
Значить, Рахманний Великдень – це так само день поминання померлих. В народі кажуть могилки, от, різні назви так, так само є цього дня. Люди йдуть на кладовища, е, значить, обіди на кладовищах, е, які категорично церквою заборонялися, от, значить, причому якась така, знаєте, особлива люта ненависть саме до цих весняних свят. Незрозуміло навіть чому. От, ну, все, що не поміщається в прокрустове ложе християнства, все викликає якусь навіть не тваринну, я не знаю, не хочу тварину ображати, якусь абсолютно неадекватну лють.
Все обрізалось.
От, а що, значить, я в цей день, значить, а ми християнська держава, а ми те, а ми се. Яка християнська держава? Християнська держава – це держава, в якій конституцією є е, та сама Біблія.
Угу.
Єдина країна, в якій конституцією є її святе письмо, це Ізраїль, от у них Тора конституція, значить, да, можна назвати іудейською державою. А в нас, у нас є конституція, в нас держава відділена від церкви і, і, і так далі. Значить, тому, значить, вшановували предків у ці дні і е,
Угу.
Так само згадували про них, значить, прибирали могилки, садили квіти, от, чи кущі калини, чи, ну, хто вже що вважав за потрібне, те й робив у цей день.
Угу.
Наступне свято – це Червона гора, от, свято богині Лади, значить, дуже старовинне свято, значить, відбувалося воно на самі, ну, самій високій частині населеного пункту. Тобто там розпалювали вогні, значить, так само стрибали через вогонь, очищення вогнем було, славили е, велику богиню Ладу, її доньку Лелю, богиню кохання, богиню юності, богині щастя. От, е, славили Леля і Полеля, от, е, славили Бога Ярила, от, який також має відношення до оцеї потужної весняної енергії, сили, розквіту природи, розквіту людини і так далі.
І це було в квітні вже, так?
От.
Правильно?
Це вже було, це вже було в квітні місяці, знов таки астрономічний календар. От, і знов він вираховується, значить, коли саме треба святкувати це свято.
Так.
Тобто неділя, фактично, вона зберігається для таких свят, як е, Різдво, е, Вербиця, Великдень, Купала. Тобто тут неділя, ну, є обов'язковим елементом. Можливо, я ж кажу, колись у нас буде такий календар, коли ці дні будуть потрапляти на неділю, і це будуть неробочими днями. От, так, так як воно має бути, скажімо так.
А от, наприклад, свято Червоної гірки, воно може бути в будь-який інший день тижня, так? Але до якого плюс-мінус е, числа, е, там десь в двадцятих числах я, е, я досліджувала.
Так, так. двадцятих.
Угу.
Так, так, це в двадцятих числах, значить, відбувається це свято. Значить, знов таки, в залежності від того, який рік. От, це число може мінятися два-три дні в одну чи в іншу сторону.
Угу.
Значить, наступне свято, яке вираховується від Великодня, це свято Трійця. Ще кажуть, Русалії, кажуть на це свято. В цей день застеляють, є така рослина аїр, ще на неї кажуть татарське зілля, тому що татари брали з собою колись це зілля для обеззаражування води в походах.
Так.
Ця рослина має надзвичайно потужну антисептичну дію.
Угу.
Так от наші предки на зелені свята вони застеляли підлогу у своїх помешканнях оцим листям. Людина заходила в помешкання і оцей запах цієї рослини, значить, він, скажімо так, дуже специфічно впливав на людину.
Угу. Угу.
Змінювався різко настрій в кращу сторону. А якщо ще в хаті є піч, пахне свіжим хлібом, пахне перепічками, ну, неповторна абсолютно <laughs> виникає така атмосфера.
Атмосфера, так, так.
Значить, Русалчин Великдень. І з Русалчиним Великоднем пов'язано дуже багато різних повір'їв, різних прикмет. Значить, русалки, мавки, чи нявки, як ще на них кажуть на, на заході України. Значить, вони це духи, які жили безпосередньо поруч із людьми. І, значить, от ці прикмети, що не можна ввечері там бути біля річки, бо залоскочуть русалки, що вони дуже гарно співають, що вони надзвичайно красиві, що вони зманюють парубків і топлять і так далі. Значить, є прикмети, значить, що е, знов-таки християнство сюди от своїх п'ять копійок ставило, кажуть, що русалки – це душі нехрещених дітей. <laughs> І при чому тут русалки були ще до того, як християнства ще й в проєкті не було, значить, ніхто його ще не знав і не згадував.
Так.
Це просто дівчата, які померли дочасно, скажімо так, в силу якихось причин.
Так.
Тому, значить, тиждень святкувався цей Русалчин Великдень. Це надзвичайно благодатний час для збирання лікарських рослин. Тобто в цьому періоді травознавці знали, що це період, коли цілюща сила рослин має надзвичайну силу. Відаюча людина зривала одну рослинку, яка їй потрібна, а в інших просила вибачення. Каже, вибачте, але я беру це для лікування людини.
Так.
Вона не скошувала мішками ці трави, вона брала скільки, скільки їй потрібно. Значить, для лікування людини, для її здоров'я. Тому я вибачаюся у вас, але мушу людині допомогти. Значить, були...
Тобто ви зараз розповідаєте нам про зелені свята, про зільник, він же і е, Русальний тиждень.
Війця і Русалчин тиждень – це все різні назви, скажімо так, одного ж і того самого свята.
І коли їх святкували, в який період після Великодня?
Значить, починалися ці свята на п'ятдесятий день після Великодня. Тому от християнство і вкрало цю назву, в них є така п'ятидесятниця, да, називається.
Угу.
Тільки вони вже <laughs> втратили суть тої п'ятидесятниці, вони вже навіть є от секта п'ятидесятників, да, от, значить, сектанти от п'ятдесятий день, там у них їхні якісь сенси і так далі і тому подібне, які абсолютно не мають відношення до цього свята, тому що це свято не юдобіблійне, це свято праукраїнське.
Угу.
Тому шукати сенси у цьому святі треба тільки з точки зору праукраїнської рідної духовності. Тоді, значить, ми правильно будемо його розуміти. А як ми почнемо туди приліплювати ще якісь там біблійні легенди, то <laughs> це нам допоможе тільки глибше ще заплутатися у розумінні цих свят. Значить, потім відбувалися проводи русалок, значить, водіння куста ще було таке старовинне свято на Поліссі. Це коли сама красива дівчина, її наряжали як рослинку і її водили по вулицях. Після зелених свят розпочинається підготовка до ще одного величного надзвичайного свята Купали. Але про Купала, мабуть, ми вже будемо говорити в літньому циклі, так?
Так, так.
От.
Тому,
Там свої є дуже цікаві е- прикмети, звичаї і так далі. Я думаю, що коли будемо спілкуватися з того приводу, ми про це поговоримо.
так, і чудово. Тож ми з вами, пане Срібновіте, зараз вже не тільки розповіли про цикл весняних свят від Великодня до Купала, а ми торкнулися дуже важливих моментів, можлив, важливих моментів, я впевнена, для кожного нашого глядача, тому що зараз, коли в нас гинуть люди і на передовій, і просто від обстрілів, і ми торкаємося цієї теми життя і смерті, і коли наші вороги хочуть, щоб ми перестали жити, кошмарять нас і вдень, і вночі цивільне населення. Ми, як потужний народ з життєстверджуючим світоглядом ще набагато-багато тисяч років минуле, які нам передали генетично наші пращури, мусимо прославляти життя, радіти життю кожен день. І я вважаю, що коли ми вивчаємо наші традиції, це ще один такий спосіб собі давати раду і на психічному, і на духовному, і на фізичному, звичайно, планах.
Тож ваші побажання на завершення саме цього весняного циклу і запрошення подивитися наш цикл літній.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
По-перше, я хотів сказати, що те, що ви тільки що сказали, є блискучою квінтесенцією того, що потрібно зробити для того, щоб наш народ був незнищенний, щоб його не тільки не могли перемогти всякі негаразди, біди, війни, а щоб наш народ міг запобігти, дякуючи своїй духовній силі, оцим негараздам. Недаремно ж волхви тисячу років назад вони прорекли, що народ, який втрачає свою духовність, він буде мати дуже багато горя і багато нещасть. Тисячу років нашої історії, як писав Михайло Грушевський, що нашу історію не можна читати без брому, ну, без сердечних цих крапель. Да?
Так, так,
От, така вона страшна от, і, і кривава. Чому? Тому що народ втратив е, свою духовність. Але ніч Сварога вже закінчилася. Е, іде сварожий ранок. Відроджується духовність людей, люди повертаються до своїх правитоків. Вони стають міцними, вони стають впевненими в собі, в своїх силах. Вони розуміють закони буття. Вони живуть згідно законів природи. Тому хотів би побажати всім, вивчайте те, що передано нам століттями і тисячоліттями. У цьому є гарантія нашого збереження і фізичного здоров'я, і психічного здоров'я, і відновлення нашої моралі, відновлення нашої культури, наших традицій, наших звичаїв, обрядів, свят, відновлення цілісного, цілісної, повноцінної, довершеної людини.
так.
Тому побажання також усім традиційно здоров'я, радості, щастя, щоб оминали вас всякі біди, напасті, нещастя, горе, неприємності, хвороби і все зле, щоб обминало вас, ваш дім і всіх ваших рідних і близьких людей. Щоб до вас приходило тільки все світле, добре, щасливе, хороше, приємне, радісне.
Хай буде так, хай буде це як ваше благословення.
І так, і так, і так буде.
І так є.
От. Ну, і запрошуємо вас на наступний цикл, літній цикл наших прадавніх свят. Буде дуже цікаво. Дякую.
Дякую вам, Волхве Срібновіте. Дякую за те, що ви з нами і розширюєте наш кругозір. І, друзі, традиційно від себе і від команди творців каналу «Калина» я бажаю всім нам щасливої долі, віри в перемогу і щоденної кропіткої праці над собою задля перемоги України і відновлення миру на всій землі. Тож до зустрічі на каналі «Калина».